Я покажу і розкажу, чим відрізняються аптечні вітаміни від спеціалізованих вітамінів і БАДів від компаній, які на цьому, власне, спеціалізуються. І показувати буду я на прикладі нашої омеги-3 від компанії LR Health and Beauty. І перше, на що я хочу звернути увагу, це на вигляд самої капсули, де в аптеці ви бачили, щоб омега-3 виглядала ось так. Зазвичай це капсула прозора, в якій бультихається жовтесенька олійка. І отут саме якраз таки криється цей нюанс. Тому що формула і тієї жовтенької олійки, і цієї омеги-3, до речі, ось так виглядає сам риб'ячий жир, це справжній жир, він і пахне як риба, взятий із брюшка риби, і формула і того, і того однакова. Просто олійку жовтеньку змішали, взяли декілька поліефірів і змішали в пробірці і отримали одну формулу, яка ідентична абсолютно ось цій формулі. Але є нюанс. І нюанс заключається в тому, що людський організм не здатен засвоювати те, що колись не було в живій природі, чого не існувало в живій природі. І саме через те аптечні вітаміни – це просто ваші гроші викинуті на вітер, тому що ви можете просто думати, що ви п'єте омегу, ставити кожен день галочку, що я випила омегу, а вона не працює. Більше того, ще й може нашкодити, тому що в організмі відбувається розклад, да, розпад цих синтетичних речовин, і ці синтетичні речовини ще повинні десь вивестися і не відкластися в організмі. Тому я і звертаю вашу увагу, вибирайте для себе те, що колись було раніше природною речовиною, для того, щоб не нашкодити собі, для того, щоб отримати правильну і якісну користь для свого організму. І коли ви це все ще перерахуєте, скільки що де коштує, ви зрозумієте, що краще купити ось це одну баночку, ніж три аптечні. І тим не менше, в перспективі це вийде вам набагато дешевше і корисніше.